І ось наші судді. Наші судді вже на підході.
Hello, I'm here. Yeah, yeah, yeah. Wow. I'm slim.
Мікрофон перевірили, тож вітаємо наших суддів. Судді візуальні Коптєва Анастасія та Попов Микола. Ваші оплески. Тіньовий суддя Дубовенко Олександр і головний суддя Ялковський Максим.
Доброго дня. Доброго дня. Дякую. Так, все, я дивлюсь, наче все добре. Всі такі гарні. Все, так. Всі готові. Всі готові. Я теж. І так, час. Доброго дня, шановні судді. Мене звати Тетяна, і я дуже щаслива бути сьогодні тут, на цій сцені, і розділити разом з вами радість від цієї події. Ви знаєте, я з дитинства обожнювала малювати, і саме через лате-арт я змогла реалізувати свій кавовий потенціал, творчий потенціал у кавовій сфері. Але лате-арт для мене – це не тільки про мистецтво, це про технічність, практику та наполегливість, що створює те мистецтво. І сьогодні я хочу продемонструвати ці три складові у своїх роботах. Отже, сьогодні я хочу вам презентувати свої три, три авторських роботи. Пер-, перші два з яких будуть виконані технікою фріпур, а третій ще з додаванням техніки етчинг. Першим малюнком моїм фріпурним буде верблюда. Тіло та шия верблюда я буду малювати за допомогою двох розет. Далі піде розета як в вигляді травички під верблюдом, слоузета піде як кущ. І далі технікою драйфом я намалюю горби, голову та лапки верблюда. Перший малюнок для вас.
Будь ласка. І зараз другий малюночок для вас. Будь ласка, це для вас. Насолоджуйтесь. Дякую велике. Отже, перейдемо до мого другого малюнку. Цей малюнок складається, це буде папуга. Він складається з п'яти розет, крила, об'ємний хвіст і гілочка під папугою. Далі технікою dry foam я намалюю голову, клюва, нижню частину папуги, об'єднаючи всі елементи в одну композицію. Так, і перший для вас.
Будь ласка, перший для вас. І зараз, будь ласочка, другий малюнок буде для вас. Будь ласка, другий малюнок для вас. Дякую. Зараз я перейду до свого авторського дизайнерського малюнку. Дякую.
Отже, третій – це мій авторський малюнок. Це буде лисичка. Воротничок лисички я вирішила зробити за допомогою Slow Z та двох розет. Далі, технікою вільного вливання я намалюю нижню частину лисички. І технікою Dry Foam я домалюю вушка, око, носик та форму квіточки. Перший малюнок для вас. Дякую велике. І отже, етчингом я хочу домалювати око, носик та квіточку. Око, носик та квіточку. Будь ласочка, ваші малюнки. Час! Все, вже пізно.
Як казала Аліна Костенко, а час біжить, не стишує галопу. І в нас сьогодні так галопом відбуваються ці всі фестивальні змагання, але цей галоп приносить